Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тринадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять третє березня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста шістдесяти восьми тисяч ста п'ятдесяти особин за добу шістсот шістдесят і поранено п'ятсот чотири тисячі чотириста п'ятдесят песиголовців за добу одна тисяча дев'ятсот вісімдесят, танків три тисячі п'ятсот сімдесят одиниць за добу, тринадцять бойових броньованих машин шість тисяч вісімсот дев'яносто вісім одиниць за добу, одинадцять артилерійських систем дві тисячі шістсот вісім одиниць за добу, дев'ятнадцять реактивних систем залпового вогню п'ятсот одинадцять одиниць за добу, дві засобів протиповітряної оборони двісті сімдесят три одиниці за добу, один літаків триста п'ять одиниць, гелікоптерів двісті дев'яносто одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дві тисячі двісті три одиниці за добу, двадцять крилатих ракет дев'ятсот дев'ять одиниць, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч чотириста п'ятдесят дві одиниці за добу, вісімнадцять спеціальної техніки двісті сімдесят три одиниці за добу, три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!